Чернігів вражає різноманітними новорічними та різдвяними розвагами. Особливу увагу привертає новорічне містечко «Казкова зима» на центральній площі міста. Тут щоденно працює міська ковзанка та кілька атракціонів.
Один из самых популярных аттракционов, будем считать, это каток. Будем называть его тоже аттракционом, потому что это, во-первых, активный отдых. Здесь люди получают массу удовольствия не потому, что они просто садятся, едут, а еще и какое-то спортивное физкультурное занятие. Приходят люди абсолютно разные. Те, кто умеет кататься, и те, кто даже совсем не умеет кататься. Поэтому как бы вызывает интерес.
Знімальна група телеканалу «Новий Чернігів» теж вирішила спробувати покататися на ковзанах, проте не встигла. Як виявилося, катання на міській ковзанці триває сеансами по 50 хвилин та 10 хвилин на перевзування. А ось ті, хто на відміну від нас встиг на ранковий сеанс льодової арени, ділились враженнями.
Другий раз на ковзанах. І, якщо чесно, з першого разу стала і поїхала. Тому приїжджаю в Чернігів уже частіше і ще будемо приїжджати.
Если честно, я это уже второй раз катаюсь, но я очень хорошо катаюсь на роликах, так у меня еще это еще более-менее получается.
Я катаюсь уже пару лет на коньках, и у меня это хорошо получается, сразу встал и поехал. И мне очень это нравится.
Супер! Девочка первый раз. <laughs> Вот, классно, спасибо им, что сделали. У нас мало такого было. Понравилось?
Да.
Окрім ковзанки, увагу привертають різноманітні атракціони для малечі. Та не дивлячись на майже цілодобовий сніг та заметіль на вулиці, бажаючих на них покататися вдосталь. Батьки не натішаться таким розвагам для дітей.
Тут весело, є де розважатися, діти дуже мріють покататися, наприклад, на коньках, то є таке, куди можна прийти місце.
Подобається все, ми ще не дуже і роздивилися, ми з Ніжина, ми не місцеві. Але судячи з того, що ми бачили, то дуже гарно. У нас в Ніжині не так.
Мне нравится все, особенно нравится каток, потому что нигде в городе, ну, сейчас, по крайней мере, нету катка. Елка красивая, атмосфера, все дружелюбные, все приветливые, мне очень все нравится.
Дітлахів на площі розважають костюмовані аніматори з популярних мультфільмів. Вони дарують веселий настрій та фотографуються з усіма бажаючими на пам'ять. Та поки дітлахи катаються на атракціонах, у батьків є можливість зігрітися гарячим чаєм або глінтвейном у виїзних рестораціях міста. Розважальні заходи у новорічному містечку триватимуть до 15 січня.